Я так думаю, что там открыто.
Молитви, але пастор Олександр тільки що казав, що
Ні?
21 день молився Даниїл, прийшла відповідь. У мене питання, а якби не прийшла? Якби ангел в 21-й день не прилетів, він би молився далі чи ні?
Знаєте, в чим причина? У нас включені вентиляційні ті, я їх виключу.
Молився. Ми говорили про те, що молився він 3 рази на день. Ми домовились, вчора говорили про те, щоб хоча б 2 рази на день ми молились ранком і ввечері. Не забували. Не забували оці потреби, які по нашій ситуації в Україні. Це нам всім потрібно. І питання про те, за кого ти, за білих чи за красних, думаю, сьогодні вже не стоїть. Вже абсолютно не стоїть. Я думаю, що ми молимося, і мене питали, кожен день хтось питає, так що ж це так? Є влада, все ж, як ми, неначе там бунтують проти царя. Тільки одне я бачу. Коли цар, в Слові Божому написано, нечестивий, робить нечестиві вчинки згідно Божих законів. Тоді різні, різні, різні трапляються сумні випадки з державою, і з царем, і з тих, хто при владі. І от якраз сьогодні я б хотів торкнутися цього моменту, коли, напевно, ви чули, читали в інтернеті всюди, ну, в інтернеті більше. Щось кажуть, що Януковича можуть вбити. І свої, тому що він на хвіст наступив олігархам. І хтось ще. І різні пророцтва якогось мальфара з Західної України, якого вбили десь там в 12-му році, що він загине. І як же нам дивитись на це? З одної сторони, колись такий у нас був керівник Сталін, він дуже чітко казав, нема людини, нема проблеми. Зараз вся піраміда стоїть на одній людині, на Януковичу. І підбігає лукавий і каже, ну дійсно ж, забери ту фішку, та вся система може рухнути. Але Господь щось інше говорить. Нам, Давид, я не знаю, як це тебе помазали на царя, а ти ще десятки років бігаєш десь. Адже Бог помазав тебе. І от тобі дається в руки і не один випадок, коли ти можеш Ту піраміду знести і стати. Вночі приходить і дивиться, він спить, Саул, а коло нього меч, не меч, а спис в землю, застромлений. Друзі Давида кажуть: слухай, ситуація. Один удар і все кінчилось. Ти офіційно помазаний цар. Це Божа справа, давай. А він каже, він же також помазанець Божий. Його ж також Бог помазав на царство. Не можу я піднімати руку на помазанця. Ну, він взяв, відрізав кусок плаща, якийсь там глечик з водою взяв, спис взяв. Потім показав Саулу. Ну, Саул, неначе як побачив, що коло нього смерть була поруч, злякався. Добре, не буду тебе переслідувати. Ну, як завжди, збрехав. Далі продовжив. До чого я це веду? До того, що у нас ще не сильно, може, про це говорять, а чим ближче будуть також різні голоса, різні сторінки в інтернеті будуть про це говорити. Адже проблема одна. Забери проблему, і все буде добре. І хочу ще одне нагадати. Коли ми допомагаємо Богу, стаються дуже паршиві справи. Ну, Бог сказав, відповідь дам вам на молитву. Що ми робимо? 21 день молимось. Молимось про одне. Щоб Бог своїм дивним чином той третій шлях зробив і вирішив це питання в Україні. І не ці 200, скільки нас тут 300 чоловік збираємось, вірних Божих, а по всій Україні. У Львові, ну, багато церков моляться. І за кордоном. Бог каже, я вірний. Я завжди відповідав тільки на одне. Коли народ мій схиляється, я тоді відповідаю. Ми схилились, ми його народ. Бог ніде не говорить про поганів язичників. Чуєте? Він не каже про тих людей у Львові, які кричать «Ганьба, вбий». Він каже, мій народ, коли схилиться. Коли ми схилимось перед ним, переосмисливши. І от тому я не дивуюсь, що останні десь 4 дні проповіді всіх пасторів ідуть більше про нас самих. Так, ситуацію в Україні ми торкаємось, але ж це Бог все задумав тільки для нас. Щоб ми прийняли якісь тут рішення, щось змінилось в нас.
Я вчора говорив про те, що в мене вдома добермани живуть, якщо хто пам'ятає. І як вони дивляться на мене, не переживають, де я їм кашу візьму, де кістку. Я забув сказати одну річ, як я для себе той принцип встановив. Ну, напевно, ви чули таку фразу, не зовсім гарно в світі так кажуть. Не твоє собаче діло, да? Я для себе сказав, не твоє добермання діло. Як Бог вирішить цю ситуацію. От в тебе зараз проблема. Не твоє добермання діло. Будь як він. Спостерігай його, дивись на нього. Ми говорили, що може час відтягнутися і не буде відповіді. Що ж тоді робити? Ну, тільки що пастор Олександр, здається, і всі говорили про те, що і якщо щось не вродить, все одно буде по кінцю результат плюс. Якщо ти будеш дійсно стояти, і написано, протистійте чим?
Твердою вірою.
Твердою вірою. А що ж це таке? От давайте знову переходити на практичні якісь приклади. Що таке твердою вірою? Ну, це щось таке возвишене, духовне, скажімо, о, я твердо стою. Богошукання так, але Бога шукають уже ті, хто його щоденне богошукання наше, богопізнання. Я думаю, що так, спасіння людей – це головна ціль всього. Але ми зараз стоїмо за оцю біду. Так давайте стояти.
Проти тої біди. Не за біду, а проти біди.
Проти біди. Проти біди.
За біду не стоїмо.
Проти біди. Добре. Все зводиться знову до мене. До кожного з нас. Як ти стоїш кожен день. До мене підходили і кажуть, а от той чи та щось не приходить на молитву вечірню. І думаєш, не приходить людина, наче служитель, якісь проблеми може. Різне буває в житті. І тут розуміння кожного з нас. Хто я є? Да, хтось служитель, пастор, діакон, музиканти, співаки, кучі. Багато служінь в кожній церкві, багато служителів. І питання, як тоді Ісус дивиться на нас? Він каже, ви тіло моє, ви церква, тіло моє.
Хтось рука, вухо, там, ніс, борода, серце, розум. І питання тільки одне. Коли стає зараз питання, а такі питання дуже часто стають, як почати служіння? В кожній церкві у нас прокладується певний напрямок, як людина може стати на служіння. Це які твої дари, таланти, яке в тебе бажання, ну, що ще можете підказати? Як стати на служіння Господу? Як бути тим вірним йому? І дехто каже, я от маю поклик, бажання і дари, таланти от на цьому місці. Як пам'ятник буду стояти, служити. А от тут треба ще щось зробити. Вибачте, я тільки тут. Тіло. Я хотів підняти оцю кафедру, але думаю, що мені не вдасться. Хочу щось показати вам. Ви коли-небудь, ні, не буду показувати, ви самі знаєте. Ви піднімали колись якусь сумку велику, повну, наповнену з супермаркета десь. Ви отак її двома руками обняли, все одно вона валиться. Що ви робите? Ще ногою знизу. А тут ще й вухо, щоб не випало. Так я ж вухо, слухати. Я в цьому не приймаю участь. Слухайте, коли є потреба в тілі Христовому, тоді немає такого розуміння «я окремо». Ми всі одні, каже, ви як цеглинки лежите одна коло одної, одна одну підтримуєте, зв'язані всі. І от зараз ми тут тільки з одною ціллю. Оці пункти. Тільки-тільки. І всі різні. Я думаю, що хоче нас Бог відкрити оце розуміння. Слухайте, подивіться, коли в тілі Христовому є потреба, то всі. На кораблі це називають аврал. Аврал – це коли від капітана до там, моториста в трюмі десь всі роблять одну роботу. Всі кидають своє і роблять одне. Оце потрібно зараз. Я б хотів, щоб ми оце продовжили. Що ми робимо зараз? Пастор Олександр правильно сказав. Ну не можемо ми зупинити тільки тому, що там один пункт і то наполовину чи як виконано. Тому що людей арештовують даїшники, кажуть, закони ці хоч прийняли, вони не працюють. Тобто я не бачу, щоб щось вирішилось. Ми повинні стояти далі. Як? Завтра, середа, ми збираємось тут знову молитись. Четвер у нас як тут зайнято вихідний день.
Ні, не вихідний. Можемо четвер ще зібратися.
М?
Можемо четвер зібратися.
Так сказали, що є.
От чи як?
Але це нічого не вирішує, браті.
Ну, я знаю, що ми по церквах уже як хто де домовляється.
Це нічого не вирішує.
Ми, наприклад, зробили в церкві, що ми робимо в четвер домашні групи не по групах, а всі в церкві. Щось по зразку принципу, як ми робимо тут. Як інші пастора, як домовляться служителі, я б хотів, щоб ми не зупинялися. В п'ятницю буде нічна молитва, слава Богу. А в суботу, дійсно, як Саша сказала, а субота, неділя, якщо благословення дозволять нам джерело життя, я думаю, ми могли б прийти і молитися. Хто бажає? Хто бажає?
Завтра ті питання порішаємо разом з пасторами всіма, зберемося.
Так, це будемо зустрічатися.
Так.
Але якщо ми 21 день молились, це не означає, що, розкажу вам одну історію, що вже весь ад трясеться, дьявол трясеться. Вони там 21 день моляться. Розкажу одну історію. Один тореадор, знаєте, хто такі тореадори? В Іспанії, Португалії, коріди дуже популярне. Молодий хлопець, йому 18 років, і він став найзнаменитішим і найбільш оплачуваємий в Іспанії тореадором. Він там скількись переміг биків. І от коли він отримав цю якусь надзвичайну їхню нагороду, він посвяткував той день, а на наступний день дивляться, він знову журналісти на арені, той, де проводиться коріда, і він знов тренується. Його питають, ви що, не можете собі дозволити трошки відпочити? Ви мільйонер, ви взагалі можете не займатися цим. Він каже, ви знаєте, я післязавтра вийду знов на коріду, бик не буде пам'ятати того, що я колись зробив. Так і дьявол не пам'ятає, який героїчний вчинок я зробив, що прийшов в неділю на служіння і так молився. І він цілий тиждень там шок, в аду, та прийшов на служіння і молився. А на домашню групу прийшов, то взагалі. І на репетицію прийшов, все, здаватись треба, напевно. Та ніхто не трясеться. Але Господь знов нам каже, повстаньте твердою вірою. Оця постійність. Тільки постійність буде мати результат.
Пока не убежит.
Да. Саша підказав, правильно. Поки не втіче. Він ще втікати не збирається. Бо ми так трошки розслаблено йдемо. Слава Богу. Я роблю якісь кроки щодня. Добре, молодець, роби. І коли виповниться чаша, а коли вона виповниться, я не знаю. Тому це підстягує мене до щоденного вірного кроку перед Богом. Коли навіть не дивляться тут.
Оце у нас повинна бути оця постійність, яка переросте в звичку. Тому, коли говорять, нам треба робити в церкві то і то, та що це закон? Я під благодаттю. Для младенців повинен бути закон, поки вони не навчаться закону. А коли ти виріс, тебе закон уже не закон, бо це в тобі є. Це ти не думаєш про це робити чи ні. Це ти робиш це, тому що ти спасений по благодаті. Але для младенців повинен бути закон. Вони вчаться. Тому ми зараз, наскільки ми вважаємо себе зрілими, я думаю, нам треба все одно вчити себе бути постійними. Ви згідні з цим? І результат буде. Настане 22-й день. Чи прилетить Гавриїл до нас? Може, сьогодні комусь вночі буде якийсь сон, откровення, може, видіння якесь Бог дасть. Я б хотів, щоб завтра ви поділились. Якщо комусь Бог щось скаже сьогодні, поділіться. А якщо нічого не скаже, все одно приходимо молитися. Алілуя, давайте помолимося.